У кімнаті темно. Тільки легеньке світло лампадки порушує цю гармонію ночі. На білій стіні, де мерехтять тіні, мов загублені сни чи втрачені мрії, його фото. Легенький промінчик світла падає на усміхнене обличчя і надає йому якогось дивного життя. До горла підкочується клубок, і я мимоволі намагаюся його проковтнути, але сльоза болю вже встигла потекти по холодній щоці. Рана ще болить і, напевне, ще болітиме. Але той, чия доля розбила звичне русло мого життя, навчить мене, як загоїти ту рану. Хто він, цей чоловік, що так безтурботно посміхається на фото? Що в ньому такого особливого? Ніхто не засвічує світло і не ховає його, але кладе на свічник. Саме таким світлом стає для багатьох отець Ігор. Кожного своя історія і своя дорога до Бога. Моя, напевне, нічим не відрізняється від інших. Отець Ігор був моєю дорогою до Бога. Я дякую Богові за те, що трохи пізнала цю людину. Я стала навколішки і з неабияким зусиллям сказала Богові: дякую за цю людину. Хоча душа розривалася від болю втрати, і в голові безустанно лунало: чому? Це несправедливо, я не хочу, так не може бути. Я запитала себе, а хіба справедливо, що ти пізнала Отця? Хіба ти його заслуговувала? Господь подарував, Господь забрав. Саме його, між іншим, взяв Отця. І залишаються тільки рясні сльози. Христос також плакав за Лазарем, а я люблю Отця. Чому? Адже це чужа тобі людина. Не знаю. Можливо, тому, що саме ця чужа людина розуміла мене, або принаймні хотіла мене зрозуміти. Як багато людей сьогодні не зацікавлені в тому, щоб зрозуміти себе самих, не те, щоб ще й інших. Отець натомість жив чужими проблемами, переймався чужим болем, чужими переживаннями. Він прагнув цілим серцем розділити їх. Незважаючи на те, що десятки людей майже щодня виливали йому свої жалі, він пам'ятав, у кого що сталося, і ніколи не забував поцікавитись справами і самопочуттям кожного. Бувало, в неділю ввечері, коли церква вже самотня і пуста, а отець втомлений повертається до монастиря.
Попри упадок сил, він завжди посміхався на прощання і щиро бажав Господньої підтримки, передавав вітання близьким. Частенько було так, що за цілу неділю він не встигав перекусити і шматком хліба. Завжди спішив усіх прийняти, вислухати і допомогти. А після всього о вісімнадцятій ще й уроки молоді давати потрібно було. Це не було обов'язком, просто Божою ласкою. Коли отець тлумачив Святе Письмо, здавалося, що він ним жив. Коли намагався показати нам, що Господь – це той, хто любить, хто прощає і допомагає. Коли казав, що справжні християни – це дурні світу цього, і що світ першим Христа зненавидів і також зненавидить усіх, хто пішов за Христом. Давав велику віру розважати про життя Христа. Неодноразово казав «дивно». Христос помилував і жахливого розбійника, і забрав його одразу до раю тільки через одне слово покаяння, яке незрозуміле для людини є Боже милосердя. Отець не боявся торкнутися жодної теми. Із запалом говорив про сім'ю, про святість сім'ї, про всі чесноти, на яких будується сім'я. Багатьох бентежили його проповіді в церкві, багатьом не подобались, бо правда колола в очі, але вони були реалістичними. Житейські проблеми, те, що турбує кожного зокрема. Сімейні проблеми, нечистота, зрада у подружжі, батьки й діти, заробітки й справжні цінності. Про все отець говорив відкрито, нікого не ображаючи, завжди з толерантністю і повагою. Було видно, наскільки глибоко отець переживав усе те, що казав. Потім він говорив: «Я не можу. Мені кажуть люди, що я лізу в особисте життя, але коли є віра і Господь, то не можна поділити на життя з Богом і особисте життя. Віра – це і є стиль життя. Я не можу розказувати вам про Господа, не торкаючись ваших проблем». Він тим жив. Після сповідей часто був знесилений, стомлений. Пам'ятаю, коли отець розмовляв про Матінку Божу, з якою любов'ю і переконливістю він казав, що жодна людина не варта й мізерної крапельки чистоти, а Матінка Божа сповнена Святим Духом. Найчистіша, найсвятіша з усіх, які коли-небудь існували. Він настільки переконливо говорив про поміч Матінки Божої, про її заступництво за нас, нікчемних, про те, щоб ми віддавалися в її руки, щоб любили її та Господа Бога.
Може, не по таких горах, діло в тому, що в чому? В Палестині, там, де живуть, зараз якраз де Палестина знаходиться, де Палестинський край так званий, то там немає таких високих гір, особливо там, де, де жила Марія і цей перехід, гори є набагато пологіші такі, менші, бо там є пустиня, тому гори не є дуже високі. Але також вона переходила через гори. І властиво ці слова дуже цікаві. Пустилася швидко в дорогу. Пустилася швидко в дорогу. Що? Пустилася. Пустилася швидко, це означає, дуже швидко вирушила в дорогу. Наше життя <clears throat> є подібно до дороги. Ціле наше життя – це є як дорога. Знаєте, ми родимося, виростаємо, молодість, юнацтво, потім вже зрілий вік. І людина так якби по дорозі, проходить по дорозі свого життя, ознайомлюючися з якимись новими людьми, з новими ситуаціями, з новими такими пейзажами, з новими державами. Але всі ми йдемо до одної речі. Ми йдемо до того, щоб пройти ту нашу дорогу по мірі можливостей добре. Життя є дуже коротке. <clears throat> Здається нам, що ми зараз всі молоді, сильні, що ми повинні ще йти, нас ще багато є часу, а ніхто не знає, коли закінчиться ця дорога. Ніхто не знає. І тому, так як каже Євангеліє, що Марія пустилася швидко в дорогу, це означає, що вона була готова на всякі несподіванки. Що вона не розкачувалася, знаєте, не чекала, а я ще почекаю завтрашнього дня, а в мене ще буде час, а я ще то, я ще сьо. Дуже часто чути ті слова в наших людей, та я ще молодий, я ще встигну якось все в житті попробувати, побачити. Правда. Життя є таке коротке, що людина, розумієте, тільки, здається, почала своє життя, а тут же раптом проходить половина життя.
Тільки почався рік, а вже, а вже новий новий рік, розумієте? Дуже час швидко біжить, і тому Бог дає людині цей шанс, шанс, щоб людина пізнала в світі багато, але пізнала не тільки, знаєте, пізнати, поїздити, побачити гори, походити по музеях, то є все добре. Але так само і пізнати десь той стан добри, доброти людини, пізнати нових людей, принести щось добре в цьому світі. Не тільки, як кажуть, посадити дерево, збудувати хату і ще там щось, не знаю що. Не тільки це, так само зробити ще й добро якесь, бо, знаєте, посадити дерево, ну що, то є добра річ, вона буде давати це, але так само зробити щось більше доброго. Бути готовим допомогти людині, пуститися швидко в дорогу, слова ці Святого Письма так само значать підтримати. Тобто піти на допомогу. Куди Марія пустилася швидко в дорогу? До своєї тети Єлисавети, яка була вагітна. Чому вона, здається, чого вона туди пішла? Що та потребувала від неї? Нічого. Бо тета не просила її, що вона прийшла. Марія почула від ангела, що та вагітна, і сама зібралася і пішла. Чому? Тому що жінка вагітна, а старша, Єлисавета була жінкою старшою, не була молодою дівчиною. <clears throat> Тобто вона, важко сказати, який вік міла, мала, але я думаю, що по сороківці то напевно. Для такої жінки вагітність завжди це є важко. А вона набагато старша була в тому віці, напевно, що вона мала свій якийсь вік вже старший. І Марія зрозуміла, що вона буде важко переносити це. Значить, вона буде потребувати допомоги. І вона швидко зібралася в дорогу, щоб допомогти тій людині. На дорозі нашого життя, ви знаєте, будете бачити дуже багато людей, які будуть ставитися, ставати на дорозі нашого життя. Бог буде їх ставити, напевно, також для того, щоб їм помогти. Помогти не тільки фінансово, але помогти, можливо, добрим словом, підтримати, розрадити, особливо в сімейному житті, як часто буває, трапляються ті всі залами, знаєте, замучення людей. І, і, і підтримувати то є дуже важко.
Дело в том, что попадаются иной раз такие люди на нашем пути, которые нам желают зла из-за зависти своей, потому что они считают, что
Завжди так є. Почитай, бачите,
так як таким людям можна допомагати, я так не розумію.
принайменше тим людям не робити зла. Ніхто не, з людей не є досконало добрий. Ніхто. Найкращі люди падають. І далеко не будемо бігти, дуже часто з найближчими людьми ви це бачите. Як людина добра не є, як вона не старається, вона може впасти. Це не означає, що вона хоче нам підставити ногу, чи вона хоче нам зробити злість. Вона просто-напросто по своїй слабості, не маючи сили, не маючи навіть тої елементарної сили бути добре, вона падає, бо їй то надоїло. І все. І деколи, коли вона падає, краще, ніж будь-хто вміє допомогти людям, які впали.
От Матір Божа — це якраз от навіть то сьогоднішнє Євангеліє. Єлисавета була в нужді, була в потребі, і Марія виходить їй на допомогу. І так само будь-хто з наших близьких, рідних, знайомих падає, найкраще, ніж хтось, Богородиця може допомогти.
Пригадую, як отець неодноразово повторював, що людина сама по собі не здатна любити чи прощати, чи вірити. Це все дія Святого Духа, тому просіть і дасться вам. Кожна наука отця була особливою, містила у собі глибоку віру і знання, була простою і доходила до всіх. На прикладах сьогодення отець подавав молоді чесноти Євангелії Христової. Був завжди усміхнений. Здавалось, отець не мав особистих переживань чи турбот. Виглядало, що його ніколи нічого не боліло, не ображало. Усе він ділив тільки з Господом. Він ніколи не робив дистанції між людьми і собою. Будучи з молоддю, отець ставав таким, як вони, жартував, грав у футбол, танцював. Коли він дякував за щось, то це не було механічно, а те слово містило у собі щось більше. Його погляд в той момент виражав глибоку вдячність, незважаючи на те, що заслуга моя була мізерною або йшлося про якусь дрібницю. Після цього «дякую» хотілося зробити вдесятеро більше. Не було у ньому ні крихти пихи чи егоїзму. Ні разу він не ставив бар'єру навколо себе. Був простим і щирим, але люди за це його ще більше поважали. Я переживала важкий період свого життя. Коли отець дізнався, він міцно обійняв мене і плакав разом зі мною. У той момент він став для мене батьком, другом, наставником, провідником, просто одним із найдорожчих. Я відчула його любов, любов щиру, любов Христову. Не любов за щось або через щось, а просто так, бо я потребувала теплоти. Коли в мене висохли сльози, він сказав, що, незважаючи ні на що, він ніколи не змінить свого ставлення до мене, що він знає мене і ніщо не осквернить мого імені в його очах. Коли у мене бракувало сили підвестись і йти далі, він просто казав: «Ти у нас здольна, ти все зможеш». І сила з'являлась. Навіть такі дурниці й незначні речі теж були особливими у ньому. Він казав: «Це Христос тебе так провадить, і я стараюсь не мішати».
Вражала його скромність. Коли хтось говорив про його чесноти, отець в основному встидався. Йому було соромно, і він усе переводив на жарти. Так само унікальною була його жестикуляція. Міміка змінювалася і дуже яскраво відображала сенс слів, тому ніколи не було нудно чи сумно його слухати. Він усіх нас любив. Любив до безміри, дитячою, відданою любов'ю. Казав, будьте довірливі, щирі, як діти. І сам був такою дитиною, дитиною Божою, яка брала на себе чужі печалі, яка несла свого хреста і, незважаючи на упадки й труднощі, посміхалася, щоб інші теж посміхалися.
Um, ще декілька персон, таких особливих осіб, які, яким я завдячую все те, що ви зараз бачите. Е, значенні бачите в мені. Завдячую це також моїм батькам, які приложили, напевно, багато праці на це, щоб цього досягнути, але в особливий спосіб я завдячую, найбільше завдячую це Богородиці, тому що вже від, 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 напевно, від молодості, ще від, не від зрілості, від молодості була така, скажімо, особлива посвята в руки Богородиці, і, і це є велика ласка Богородиці, що я знаходжуся на цьому місці, тобто я, значить, в монастирі. Це є дуже велика ласка, що, що я, бачите, можу бути з вами, і вона дає ту силу, що я знаходжу час на вас, бо сам від себе я би собі з тим не порадив. Життя є важке, ви знаєте, що багато людей ламається. І, напевно, в цей день я би особливо хотів віддати подяку через всіх вас Богородиці, тій нашій матері, моїй особливо матері, що вона зробила з тої глини, зробила якесь, якесь щось, не знаю що, але щось зробила і продовжує це що робити. Ну і вам також всім за ваші молитви ще раз. Молитви терпеливість. Дякую.
Пам'ятаю, я була дуже подавлена і ніяк не могла порозмовляти сам на сам з отцем. І коли я вже втратила надію, бо мала встигнути на метро, щоб їхати додому, а отець у монастир, він просто пригорнув мене до себе. І я в порівнянні з ним почула себе такою маленькою і захищеною, так як дитина почувається в обіймах матері. Він пригорнув мене і сказав: «Не хвилюйся, все буде добре, я буду поруч». Я плакала і вірила, що він мені допоможе, підтримає, захистить. А через декілька місяців востаннє цілувала його холодне чоло.
Серце, розбите і скалічене, ридало в грудях. Я прощалася з ним востаннє. Відчула себе сиротою. Відчула, що світ надто великий, що життя – це мить. Коли я стояла перед Господом і благала Його наповнити своєю любов'ю ту безмежну пустку в душі, Він прийшов. Він розділив мого хреста. Він сказав мені підвестись і стати світлом. Як, я не знала, але продовжувала йти. Душа боліла, і розбите серце ледь калатало в грудях. Але поряд були люди, яким було так само важко, а може навіть іще більше, бо, можливо, отець Ігор не сказав їм, що їх провадить Христос, а він сам старається не мішати. Ще не одна сльоза скотиться з мого серця, ще не раз болюче слово «смерть» пролунає в моїх вухах. Ще не раз я впаду додолу і буду оплакувати те місце в моєму серці, яке належить першому духовному провідникові, отцю Ігорю. Але Господь знову підкаже, що хто слухає мої слова, той живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті переходить у життя. Отець уже пройшов свою долину сліз, а мені ще залишився шматочок. Господь показав мені, якою є людина, що несе в собі світло. І я, незважаючи на мою слабкість і нікчемність, на безліч падінь і гріхів, я промовляю до Бога, що все знесу, коли тільки матиму Його поміч. Бо що дасть чоловікові, коли цілий світ здобуде, а занапастить власну душу, каже Христос, і запевняє, хто життя своє втратить заради мене, той його віднайде. Ми, духовні діти нашого пастиря, отця Ігоря Михайляка, чину найсвятішого Ізбавителя, ми є світло для світу. І ніхто не засвічує світла і не ховає його, але кладе на свічник. Багато що можна ще писати про отця Ігоря. Думаю, все можна підсумувати тим, що він був не від світу цього, бо коли б він був від світу, то світ би його любив, а світ його ненавидів. А він любив Христа, що помер за світ, і у кожній людині він вчив шукати Христа, і саме Ісуса Христа любити.